Євромайдан триває. Сотні тисяч українців продовжують стояти на майдані Незалежності в Києві. Таким чином вони прагнуть довести владі, що мають повне право і бажання жити за європейськими стандартами. Про настрої в столиці, наміри влади і підписані угоди з Росією нам телефоном розповів народний депутат Руслан Зелик.
Кредит віддається під гарантію урядових цінних паперів, це ви знаєте. Це означає, що Фонд національного добробуту Росії, який надає цей кредит, візьме в якості зобов'язання облігації уряду України. Цей кредит видається під 5% річних, і термін погашення його має бути 2 роки. Україна цей кредит, в принципі, віддати не зможе. Не зможе, тому що отримані гроші підуть на латання бюджетних дір, на проїдання, а не на підтримку економіки. Які небезпеки чекають нас, наприклад, у разі неповернення або несвоєчасного погашення цього кредиту? Росія через міжнародний арбітраж може, наприклад, стягувати з України у судовому порядку якесь державне майно, якщо ми не повертаємо або невчасно повертаємо ці гроші. Згідно арбітражних тих рішень, нам доведеться гасити борг по облігаціям державними об'єктами. Що це мається на увазі? Це мається на увазі те, що цікавить Росію. Росію цікавить стратегічні державні підприємства, система комунікацій і ГТС. Якщо порівняти 15 мільярдів доларів, і подивитися багато це чи мало, це, наприклад, з зарахуванням відсотків, це майже 140 мільярдів гривень. Можемо сказати, що при продажі найбільшого промислового гіганту України, Криворіжсталь, пригадуєте, фонд держмайна оцінив його вартість у 4,28 мільярда гривень. Тому, якщо взяти чисту математику, значить за 2 роки нам потрібно буде віддати Москві більше 30 таких підприємств, як Криворіжсталь. Майдан він вже переміг. Переміг тим, що люди вийшли на вулицю. Переміг тим, що самі люди назвали цю революцію революцією гідності. Гідності людської, яка не буде терпіти тих речей, які дозволяє собі влада.